Слава Україні, слава З С У. Маємо такий фундук, який висотою метрів три з половиною, сорту, сорту Тонді ді Джифоні. Сформований він штамбом. Хочу показати, яка загруженість цей рік. Горіхів маємо дуже багато. Зараз ми обійдемо кругову його. Що характерно цьому сорту фундука, чоловічі починають пилити дуже рано, можуть і підмерзати. Але якщо є на подвір'ї пару сортів фундука, то для цього сорту запилення пройде так само, як і для якого іншого сорту. У мене на подвір'ї росте фундук барселонський, американець невідомий, морозівський. І це він дозапиляється. Яку гілочку не візьмемо, горішків дуже багато. Ще він достигший. Зараз покажу. О, такий горіх маємо різної форми. Будемо сьогодні його обривати. Так що як хто там говорить, що вони до нашого клімату не підходить, то є неправда. Знаходимося, ми живемо на Волині. О, яку гілку не візьмемо, горішків дуже багато. Здивував він мене цей рік своєю врожайністю. Також маємо саджанці фундука, будуть двохрічні, Тонда ді Джифоні. О, прошу. Яку гілку не візьми, горіхів зав'язано дуже багато.
Такої форми вони в мене є. Характерно цьому сорту, що навесні ядро його не дуже сихається, повністю виповнене. Трьохгранної форми, чотиригранної форми. Все, дякую за перегляд. Слава Україні!